Є такий, от по закону визначено, що має бути субвенція із державного бюджету. Не на місцях кошти виділяються, а із державного бюджету. 23 мільйона ми передали в районну раду для того, щоб ці кошти пішли на обслуговування жителів міста. І всі вони кожний місяць від того, як надходять із державного бюджету, вони зразу ж віддаються в район. На сьогодні в район ми віддали 17 мільйонів, 16 мільйонів 951 тисячу, 17 мільйонів.
На що пішли ці кошти? Особисто на що?
От і ми хочемо знати, тому що кошторис складається саме в районній раді.
Знати.
8 ще вересня ми написали запит до райдержадміністрації, до районної ради. Дайте нам, будь ласка, кошторис, щоб ми побачили, на що саме пішло 23 мільйона. Ми хочемо бачити, тому що ми, якщо ми утримуємо якийсь свій заклад, ми бачимо, що не вистачає коштів, ми цей заклад максимально оптимізуємо. Тобто зменшуємо або кількість працюючих, або зменшуємо ремонтні роботи. Ми хочемо побачити, чи район вживає таких заходів на ці 23 мільйони. Тому що в першу чергу, звичайно, мають бути оці от захищені видатки. Це пільгові медикаменти, це заробітна плата працівників охорони здоров'я. 8 числа ми написали, сьогодні 3 число, тобто майже місяць пройшов, відповіді ми не отримали.
Раз. І тепер друге, ви зараз задасте питання, тому що Галина Григорівна сказала, що ми перерахували майже 17 мільйонів, а ми вимагаємо за 23. Питання в тому, що це заплачено за 9 місяців поточних, а 23 мільйона це на 12 місяців.
Да. До кінця року ще.
Але разом з тим кошти плануються, вони плануються на 12 місяців, на цілий рік розписуються, як вони там мають бути. Тому ми зараз оперуємо цифрою 17 мільйонів з 23,
Ну, а нам ця сума
Це
ті, які ми
що дає?
то, що
перерахували.
Ви скажіть конкретно, на пільгові рецепти перераховано ось стільки.
вже ви... Вам, звичайно, воно.
Я не можу сказати, тому що я не можу вам сказати, тому що
І ідіть ви, люди.
Дивіться, ми би могли говорити, що це на пільгові медикаменти, це на заробітну плату, це на ремонт, це на придбання якихось ліків в лікарню, коли би цей заклад був на утриманні в нас в міській раді.
в нас нема відповіді.
Оскільки він на утриманні в районній раді, райдержадміністрація, це їхня власність. Тому ми кошти передаємо, вони їх розподіляють. Да, наше право знати. От ми хочемо знати, як розподілили.
Тому що, як навчило нас життя і навчила нас практика, на майбутнє ми цього робити не будемо. Ми вже знайшли собі думки, ми пропрацьовуємо, як ми будемо зобов'язувати райдержадміністрацію, як правильно використовувати цю субвенцію. Практика нас уже навчила. Але сьогодні, да, ми маємо такі негативні наслідки.
І потім маніпулюють оцим всім.
Тому, що?
І потім маніпулюють цим всім.
Да.
В якісь...
Ще в мене є яка, от дивіться, закрили залізничну лікарню.
Так.
<clears throat> Наскільки я знаю, всі ж деякі працівники перейшли в районну лікарню. Так само, може, той кусок, що висить, платять зарплату тим людям, яких прийняли на додаткові якісь місця, на підставі чого, там теж все може бути
Я не можу вам
Ми хочемо
непонятно що. Вот
сказати, тому що ми
це
я за що,
не
все
от ви
бачили.
побачити.
говорите, що будете це виясняти, куди пішли кошти.
Так.
Цікаво просто.
Цікаво, нам також цікаво, ми теж хочемо.
Ми хочемо це все побачити. Тому що у нас медичний заклад, він розділяється ще на дві частини. Це первинна ланка і вторинна ланка.
Простим людям це не доступно.
Це то, куди ми спрямовуємо кошти.
Звісно, вони. Да.
І нам цікаво, розумієте, коли може бути слідуща ситуація. Давайте так, я скажу за виробництво. Є певна робота, яку може виконати одна людина. От, а може там три людини, я не знаю що. А може там взагалі немає тої людини, от, яку треба роботу виконувати. І нас абсолютно цікавить ця цифра, що ми було. У нас не було в минулому році з цього приводу ніяких питань. У нас його не було, і зрозумійте правильно, що ми були спокійні, і в нас немає такого досвіду і такої практики. От, як воно відбувається. Але всі ті гроші, я вибачаюся, але я вам називаю так, як воно пишеться в законі, які спрямовуються на державою, на душу населення. От, ми повністю всі до копійки ми відправили їх, відправили на бюджет району, для того, щоб вони перерозподілили. А там уже рішенням ради, так, виділяють туди, чи туди, чи туди. Там вже рада приймає. На жаль, це не зовсім досконалий механізм, тому що гроші повинні йти за людиною. І тут при чому тут рада, і при чому тут інші якісь моменти. Але для господарювання це може і було б нормально. При нормальному господарюванні воно виходить все гаразд. Чому? Тому що на освітянську субвенцію, яка також виділяється з держави, нам вистачає повністю грошей. На все вистачає грошей.
Так.
При нормальному хазяюванні.
Ми пропонували для жителів міста все, чим ми на сьогодні можемо допомогти, це, будь ласка, пишіть заяву, звернення на міського голову, да, там є, треба зібрати деякі документи. І ми по можливості будемо виділяти вам адресну допомогу.
Раз будемо давати на чоловіка, раз будемо давати на дружину, раз безпосередньо на дитину, розумієте що?
Да, можуть, в сім'ї є 3 чоловіка. Якщо є...
Оце те, що ми можемо зробити, те, що ми можемо зразу допомогти. Да, там треба зібрати ці бумажки. Ну, бумажки треба зібрати один раз.
Це раз у рік.
Так, це раз у рік. Ну якщо у вас сім'я складається з 3 чоловік, то це 3 чоловіка можуть звернутися.
О. Мама, тато і дитина, наприклад. Розумієте що?
Ну, от так от, поки будемо виходити. Я кажу, це та допомога, яку ми знаємо точно, що ми можемо зробити.
То, що ми реально.
Поки район.
Поки будемо розберемося в цих всіх моментах.
А якщо я одна, то що?
Раз у рік чи